До них у гості завітав Святий Миколай, щоб привітати дітей, які виховуються у прийомних сім'ях та будинках сімейного типу. Гість завітав не один, а разом із помічниками-янголами, які проводили з дітьми цікаві ігри та вікторини. За словами Лариси Овдієнко, заступника директора ЦБС з питань обслуговування дітей, під час таких свят діти дізнаються багато нової інформації.
В наш час зараз дуже складно дорослій людині, а дітям теж, особливо тим, які дійсно в чомусь потребують якоїсь особливої уваги. І тому ми намагаємось якось залучити дітей і до того, щоб їм було краще. І, звичайно, оскільки свято проводиться в бібліотеці, то наша мета – це, звичайно, залучити дитину до читання, до книги.
Софії Гринберг свято до душі. Дівчина мріє стати візажистом і сподівається, що Святий Миколай обов'язково її почує і допоможе здійснити мрію.
Мне очень понравилось выступление детей, организация праздника. И хотелось бы, чтобы почаще проводили такие, ну, конкурсы, мероприятия для приемных семей. И очень хорошо, что не забыли о нас.
Батько 10 дітей Володимир Ведєрніков зазначив, що найбільшу радість вихованцям принесли солодощі, а подібні святкові заходи для дітей лише на користь.
Для детей, наверное, много праздников не бывает. Это во-первых. Ну и во-вторых, для них, я думаю, тоже никогда не будет достаточно той разрядки, вот это, ну, чтобы куда-то деть вот эту энергию и хорошо просто, ну, отдохнуть и, ну, как бы отпраздновать. Ждут и ожидают. Наверное, потому что с праздником ассоциация все время, что идут, будут подарки, будет много радости, будут какие-то вот мероприятия, как сегодня. Ну, что будет, одним словом, весело.
Після спілкування зі Святим Миколаєм діти отримали солодощі, соки та фрукти, подякували за захід та попрохали приходити частіше. Свято для дітей організували працівники дитячої бібліотеки спільно з службою у справах дітей та Центром соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді.